НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От потім, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться. Я бачу зараз купу новин про те, що поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно осталось, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати: чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще?